Получается очень парадоксальная ситуация. У нас наши судьи больше боятся патриотов, чем сепаратистов. Если взять статистику, да, проанализировать, то оказывается, что гораздо больше сидит в тюрьме у нас в СИЗО сейчас патриотов, чем сепаратистов, которые умудряются откупаться и которых судьи выпускают. Обратились с жалобой в Приморский суд на, на бездействие прокурора. И вот сегодня будет рассматриваться жалоба. Понятно, да? Значит, мы, мы намерены требовать, чтобы судья обязал прокурора внести в Е Р Д Р сведения по судье и начали, и открыли уголовное производство.
Справу відносно судді Турченка, який відпустив на порушення всіх можливих законів, тому що немає такої санкції відпустити за сепаратизм, там на поруки чи на особисте зобов'язання, чи під домашній арешт, тільки є санкція утримувати. Так от, суддя Турченко відпустив, і злочинець, підозрюваний, скажімо так, він, звичайно ж, скрився. Прокуратура відмовила в тому, щоб оскаржити дії Турченка, і тому сьогодні вимагаємо, щоб суддя Приморського суду зобов'язав прокуратуру внести, відкрити кримінальну справу.
Судья Турченко откровенно нарушил норму процессуального закона, а именно часть пятую статьи сто семьдесят шестой, в которой четко и однозначно сказано, что по той статье, по которой обвинялся Нестеренко, нельзя применять никакой меры пресечения, кроме ареста. А он его отпустил под личные обязательства. Ваша честь, я хотел бы приобщить к материалам дела вот доказательства. Это газеты, которые издаются в Д Н Р вот этим вот человеком, который Турченко выпустил на свободу. Вот эти вот газеты. Родина, Новороссия, еще раз Новороссия.
Наступне друковане видання – газета з назвою «Донецька республіка», офіціальний орган печаті О Д «Донецька республіка» за третє грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, четверг.
Я прошу обязать прокурора Донецкой области внести сведения в отношении судьи Турченко за вынесенное решение, которым он отпустил сепаратиста Нестеренко на свободу.
На підставі вище викладеного слідчий суддя дійшов висновку про відсутність підстав для задоволення скарги Мартовського. На підставі викладеного, керуючись статтями триста три триста сім К П К України, слідчий суддя ухвалив у задоволенні скарги відповідального представника громадської організації «Молодь» Мартовського Віктора Олексійовича на бездіяльність прокурора Донецької області щодо невнесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою від четвертого січня дві тисячі шістнадцятого року про кримінальне правопорушення, вчинене слідчим суддею Жовтневого районного суду міста Маріуполя Донецької області Турченку, відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає.